To this very special exhibition for one of our very special friends. This lady here, Пані Мащак, and I've been told I'm not allowed to say what birthday she's approaching, so I won't, is a woman who has lived a not easy life. She was caught up in the forced resettlement of Ukrainians into Poland. She spent many years in a prison camp for supporting the Ukrainian cause. And she came and made her life in London and has always been, I think, one of the best examples of a true, not only Ukrainian patriot, but a Ukrainian woman. Strong, dedicated, and with a soul of an artist. A soul that produced all these pictures, where you can see through the colours and the way that they're painted, that in spite of everything, in spite of all the difficulties, there is a tenderness and a love that you can see in every single painting here. We're absolutely delighted to host this exhibition for her, which is a little bit before her birthday. <laughs> But it's an exhibition amongst friends that she thoroughly deserves. We wish you, Пані Ася, many, many years more with us, many years of your smiles, many more years of your quite capable of telling us where we're doing things wrong and where we can do things better. And that's always, always, and that's great too. But this comes, our greeting, with all our love to you. Thank you.
Як?
По-українськи?
Пані Асю, можна я скажу?
Sorry, I didn't see you.
Я хочу сказати кілька слів доповнення до того, що сказала Ірина. По-перше, хочу привітати пані Іванну з таким важливим днем, відкриттям її виставки. Взагалі цей рік – це рік багатьох ювілеїв в її житті. В цьому році якраз виповнюється 50 років з моменту її приїзду на еміграцію.
Виповнюється 60 років з моменту її першого арешту. І дійсно, ця маленька, але дуже сильна духом жінка пройшла важкий шлях, але велике життя, наповнене багатьма-багатьма подіями, які вона описала в своїй книзі «Дорогами минулого». Мені дуже приємно сказати, що вся ця книга <laughs> розпродана. І навіть замовлення, які приходять, ми не маємо <laughs> чим закрити. І що пані Іванна подарувала нам такий подарунок до Великодня, такий світлий, ясний, як ці кольори на її малюнках, такі прозорі, добрі і сильні в той же час, що відповідає і рисам її характеру. Я ніколи не відчувала пані Іванни віку, вона для мене стала дуже близьким другом, колегою, і вона зробила дуже багато для підтримки української культури діаспори у Британії. Вона багато років віддала і віддає газеті «Українська думка». Вона працює в бібліотеці, вона працює в архіві. Вона стала, ну, незамінимою особою в Центральному домі ЗСУВ і в українській громаді. Всі її знають, і про це свідчить і сьогоднішній день, і прихід багатьох людей, і ті, хто дзвонив, і ті, хто написав. І ми пишаємось тим, що, пані Іванна, ви є частиною нашого тіму, і я не знаю нікого на цьому терені, хто би так довго був волонтером, як ви. Я хочу зачитати, я потім. Я хочу зачитати привітання, яке надійшло з Києва від нашого кореспондента в Києві Аріадни Войтка. Хочу зачитати, бо вона просила мене, вона бачила виставку по Skype, і так що вона знає, що тут представлено. Вона вітає вас з черговою художньою виставкою. Ці ваші картини потрібно сприймати не лише як приємне захоплення чи естетичну насолоду, хоча і це також. Ви перемога над періодом у житті, коли камінь лежить на душі. Вони світлий промінь торжества життя і торжества оптимізму. Ваші картини – це не просто гарні і приємні зображення, це не просто естетика. Своїми картинами ви, здається, перекреслили усі можливі відтінки сірого в своєму житті. Більше того, своїми картинами ви, здається, викреслили із свого життя і чорний колір, бо ви дали волю фонтану життєдайних кольорів, якими і справді таке багате життя. Варто лише уважніше до нього придивитись.
Ми з величезною цікавістю прочитали книжку ваших нелегких спогадів, розповіли про неї своїм друзям, і вони захоплюються і нею, і вами. Ми також, в тому числі. Кажуть, що Господь дає людині випробувань рівно стільки, скільки вона може винести. У своєму житті ви винесли стільки випробувань, що, мабуть, і самі цього ніколи не сподівалися. Але завдяки міцній силі волі, завдяки непереможній вірі, вам таки вдалося гідно вийти з важкого життя на світлу і прекрасну дорогу, та ще й показати цей шлях багатьом. Ми вітаємо вас, зичимо вам здоров'я, сили і енергії. Ми радіємо з того, що своїми картинами ви ствердили торжество життя і продовжуєте це робити усіма щоденними справами. Дякуємо, пані Ася. Вітаємо вас ще раз від наших всіх бажаємо вам здоров'я.
Дякую. Дякую. Це дуже свіже. Знаєте, завжди приходять поетичні рядки, вони або приходять, або не приходять. І пані Іванні йшли різні. Я спробую зачитати ті, котрі я змогла записати сьогодні. Вони в різних трошечки напрямках ідуть. Іванна, Ася, така тендітна та духом сильна, мов скала монолітна. Її не зламали московські тортури, не скули сибірські холодні мури, там сяйво полярне її зігрівало, і квітами серце живе розцвітало. Під пензлем в тендітних руках акварелі стелились барвисті квітки на папері. Була розлука, розпач, плач, нестерпний сум, і в голові роїлось безліч різних дум. Ловила ту, котра шептала вперто: «Вір», шукала фарби, пензель, олівці, папір і малювала чудо-квіти запашні, барвисті, літні, осінні, весняні. Цвіли вони серед снігів, цвіли, не в'яли, та силу духу і надію укріпляли. Несли у рідний край на крилах, де босоніж колись вона ходила. О, пані Іванно, серденьком щира, привітна душею і посміхом мила, тендітна з виду та духом сильна, в житті правдива, думкою вільна, чесна у справах і справедлива, вірна у дружбі і терпелива. За Україну завжди в тривозі, централі СУБу все в допомозі. Завжди натхненна, втоми не знає, талант великий від Бога має. В руках тендітних пензель майстрині зібрав єдине нас коло нині.
Чарує оком малюнків казка. Пані Іванно, хай буде ласка Творця Всесвіту на благодати, здоров'я, радість вам дарувати, щоб ви у щасті ще довго жили, чудові барви нові творили.
Дякую. На кінець я таки хочу подякувати перш за все Союзу українців Великої Британії і в особі присутніх тут секретаря пані Ірини і також Людмили, що я могла в тім будинку виступити зі своїми малюнками. Сказано забагато, може, трошки переборщено. Я абсолютно не маю претензій до тих всіх слів. І я дякую всім присутнім, що прийшли. І нема потреби мені більше нічого просто додавати до того всього. Я зворушена і не сподівалася так багато і такої чисельності публіки. Так що я дуже-дуже вдячна всім. Якщо по-англійськи хочете це перекласти, прошу дуже. Я думаю, що нема потреби. Не буду вам говорити свого життєпису, то є нонсенс і нудно. Так що я вітаю всіх вас, під ваш розсуд всі мої малюнки. І, ну,
Бажаю гарного вечора.
Всього гарного вечора.
Пані Іванно, можна буквально два слова? Я від імені Посольства України також вітаю і від себе особисто. Так вийшло, що до цього дня я особисто взагалі не знав пану Іванну, але буквально декілька тижнів тому з'ясувалося, що у нас є спільні знайомі, і онука подруги пані Іванни, з якою вона відбувала ту неволю в тих москальських лагерях, виявилась моєю хорошою знайомою. І таким чином ми якби познайомилися заочно вже. Знаючи тих людей, знаючи ту людину, я 100% впевнений, що така людина, як пані Іванна, не може бути нехорошою. Ну, а ці роботи, як пані Іванна каже, трохи аматорські, я зовсім не згоден, тому що настільки теплота в них, настільки така душа вложена, що просто хочеться і хочеться дивитися, особливо цей соняшник. Це просто сонце. От, а що стосується от сьогодення, то я б навіть сказав, що це дещо, оця виставка, це певний символізм чи символ, скажімо так, незламності наших людей, українців, які як тоді не змогли зламати ті сталінські лагеря, так і зараз там вони не пройдуть. Тому здоров'я вам і натхнення.
Дякую.
Я знаю, що тут мене штовхають в спину.
Пані Іванка, пані Ася, може, я вам подякую при всіх? Дуже дякую за вашу дружбу, за те, що ви мені є мама, бабуся, за те, що я така нечемна учениця, і ви мене сварили, <laughs> що я не так малюю. І дуже дякую вам за весь час, який я мала змогу провести з вами. З величезною приємністю, з величезною. Дуже дякую. І пробачте всі негаразди, які я для вас зробила.
Сказати, що я не тільки від себе буду говорити, а також від гуртка УЖ. Від імені гуртка УЖ в Лондоні своїм і своїм маю велику честь вітати нашу мисткиню з її не першою виставкою картин із її улюбленої праці. Ми, членкині гуртка, горді із цього, що пані Ася через довгі роки є нашою членкинею, яка вклала багато праці і знання для гуртка і для поширення слави нашої країни України. Бажаю вам, пані Асю, доброго здоров'я на довгі роки та успіхів у задуманих планах. Слава Україні!
Героям слава!